Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу. Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
<laughs> Цього не може бути.
Не може, але сталося.